Дядько Олег, Гольф сім дві тисячі чотирнадцятого року. Чим краще, яким дизелем заправлятися? Нано, пульс чи звичайним?
Звичайний дизель це, звичайно, не підходить для такої машини. Вони, як називають, там вже в єврокласу різних йде. Але що тільки не попридумали назви, щоб тільки пальне було дорожче. І нано, що там нічого не попридумали. Саме головне, що це було європальне і з пістолета бак. Тоді ви знаєте, що буде нормально. А на машинах сучасних з електронною системою вприску, ну експериментуйте з паливом. Заправляйтесь на заправці, повірте, що буде вам йти менше нервів і менше коштів. Ну і не забувайте про обслуговування. Консультуйтесь з майстрами, заїжджайте на діагностику комп'ютерну. Ну, вам дещо підскаже. Не тільки просіть майстрів, щоб вам дивились там на помилочки, а пройшлися по робочих параметрах. Поки не буде ніякої критичної ситуації. Бо критична ситуація, це вже ви попадаєте на ремонт і, відповідно, автомобіль застрягає в майстерні. А по пальному вибір за вами. Саме головне, що це було пальне заправки. І вже тут на заправці поцікавтесь, що в них означає нанопальне і що це воно таке є. Звучить гарно, а який ефект – це просто ціна. А ну додайте свій коментар.